Я що, якийсь псих, щоб піти до психолога? В мене все нормально. Хай до психолога йдуть ті, хто в кого з головою не в порядку. Саме такий супротив з'являється в людей, які ще жодного разу не були у психолога і не розуміють, в чому суть його роботи. Мене звати Volodymyr Harb, я вже третій рік працюю психологом і все одно стикаюся з людьми, які таким чином мислять. Тому в цьому відео хотів би розвіяти деякі міфи щодо роботи з психологом. Насправді до психолога звертаються не тільки ті люди, які стикнулися з проблемою і хочуть її вирішити, а і ті, які хочуть кратно, швидше рости в тому напрямку, в якому розвиваються. Тому що кожен, хто займається розвитком, він розуміє, що його ресурси обмежені і є люди, які просто знають, як працює мозок. Це, наприклад, от психологи. І вони можуть витягти тільки найкращі ваші ресурси і показати шлях, як досягати результатів в вашому випадку набагато швидше, якісніше і легше. Тобто не треба йти через якісь подолання, чи через якийсь супротив, чи через якісь дєбрі. Ні, це можна робити набагато простіше.